Я зараз не буду казати банально, як там можна, всі українські слова улюблені, там пафосно не буду. Реально, от мені цікаво, коли мене спитали улюблене українське слово, чомусь захотів сказати «газда». От я не знав, ніколи раніше його не чув. А потім ми якось на концерт їздили там з хлопцями десь 2 роки назад, ну, ще до повномасштабного. І вони завжди, ну, я ж виріс на південній частині України, там російськомовне населення, на жаль. І дуже багато таких саме слів не знали. І газда я не чув ніколи. І вони завжди там прикалувались з мене і казали там якісь українські слова. І що це означає, я мав вгадати. Я реально не знав, я тоді щось газда, я щось там пастух, щось таке от казав там. І вони сказали, що це хазяїн. Хазяїн, газда, саме українське слово газда мені дуже подобається. Якось тизер одного фільму дивився, і там прям така фраза, вона «Я тут газда, це моя земля». Вона мені дуже-дуже сподобалась саме це словосполучення. Це, як сказав цей актор, прям класно. І от мені слово газда дуже подобається. Воно таке з твердим «г», газда. Таке слово, що не переконати по-іншому.
Моє улюблене українське слово, з яким я познайомився не так давно, але вже досить давненько, десь більше 6 років. Це смаколики. Я обожнюю смаколики, я обожнюю їх дарувати смаколики, похресникам привозити смаколики. Смаколики – це не це те слово, яке точно передає солодощі, прянощі, печиво. Смаколикам можна описати всю смачну українську їжу.
Якщо говорити про улюблені українські слова, то моє особисто таке, що мені дуже подобається слово пестити. Бо коли хочеться розказати про там, я не знаю, стосунки з дівчиною чи там з жінкою, то зазвичай використовують люди якісь такі, знаєте, брудні словечка, якісь такі особисто для мене негативно забарвлені. А от слово пестити, воно настільки колоритне і таке миле вухо, що ти, ну, я собі уявляю тільки найпрекрасніші речі, такі, що ця дівчина точно задоволена після цього спілкування, після цього часу проведення. От її прям пестили. Ні? Гарно звучить, скажіть.
Я дуже люблю українське слово «веселка». Я коли вперше почув саме слово «веселка», в мене одразу з'явилася посмішка на обличчі. А так як я людина зі сфери гумору, театру, комедії, я обожнюю взагалі веселощі, якісь дурачества. І слово «веселка», мені здається, найточніше підкреслює саме стан моєї душі.